Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати комбінації. Тема «Удар з поля Е один». Давайте для початку розглянемо основні принципи удару з поля Е один. Ми бачимо, шашка на полі Е один – це в нас золота шашка. Тобто можна сказати, що це комбінація такого захисного варіанту, коли суперник надто близько так продвинувся до наших полів, де ми вже починаємо захищатися та перемагати. Для проведення комбінації нам знадобиться така міні-колонка або Е один Д два, або Е один Ф два. Зовсім не обов'язкова третя шашка, можна, щоб колонка складалася із двох. Розглянемо, куди вони можуть бити. Наприклад, колонка Е один Ф два найчастіше буде пробивати таким чином на нашому правому фланзі. Так, тобто, коли суперник на нас тисне, ми бачимо послаблення і можемо зіграти Ф два на Ж три. Після чого виконувати вже удар або в один бік, або в інший. Головне отримати ось це послаблення, так? Можливість для удару. Також можна проводити таку комбінацію Ф два на Е три. Тут дуже важливо дивитися, щоб у суперника не було шашки на полі Е п'ять. І тоді ми можемо знову ж таки спокійно пробивати або ліворуч, або праворуч. Точно таку ж комбінацію можна проводити і з колонкою Е один Д два. Тобто Д два віддається на Е три, і знову ж таки можна пробивати або ліворуч, або праворуч. Тобто, дивіться, колонка Е один Ф два працює у нас праворуч і до центру, а отже логічна колонка Е один Д два працює також до центру і ліворуч. Будемо віддавати Д два на Е три і можемо спокійно пробивати або дві по потилиці, доволі часто використовують, коли суперник намагається пробігти до дамок, або просто пробиваємо три через відкрите поле А п'ять. Але існує проблема, яка тісно пов'язана з розташуванням шашки Е один, оскільки це золоте поле, а золоте поле це дамкове, бачите, воно знаходиться занадто далеко від основних місця дій. Тому дуже часто ми будемо змушені суперника підманювати під нашу колонку, а лише потім її реалізовувати. Наприклад, ми походили С три на Д чотири, так, погрожуючи пройти в ворота. І суперник відповідає або Ж сім на Ф шість, або Е сім на Ф шість, так, щоб ми не змогли дійти. А це вже помилка. Дивіться, ми можемо реалізувати нашу колонку, бо у суперника є решето. Але наші колонки зараз не можуть працювати, бо чорні знаходяться занадто далеко, так, немає тієї шашки, яка активує нашу колонку. Д чотири на Е п'ять. Заманюємо шашку активатор, так би мовити, після чого вже можемо використовувати будь-яку. Або Д два на Е три, або Ф два на Е три. Давайте подивимося, яку краще. Шашка суперника, яку ми не будемо бити, знаходиться праворуч. Тому і ми залишаємо Ф два, щоб вона грала так в опозицію. Д два на Е три віддали.
Пробили три. А тепер вже перейдемо до вирішення позицій. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Перша позиція. Що ми тут бачимо? три проти чотирьох, в білих більше, але дуже неприємний рожен на полі це три. Тобто так ми не можемо грати Е один на еф два, суперник піде в ворота, а всі інші ходи в нас закриті. Лише єдиний хід це один на де два, а суперник тоді побіжить до дамок. Але це правильний хід. Ми будемо зараз використовувати з вами колонку Е один де два з ідеєю виконати такий удар по потилиці та не допустити суперника. Що для цього ми повинні зробити? По-перше, прибрати шашки Е три, еф чотири і на еф чотири заманити шашку суперника, так, щоб ми могли віддавати та пробивати дві. Для цього використовуємо жертовний розмін, тобто ми віддаємо дві за одну, але заманюємо суперника на потрібне для нас поле, де вже і реалізовується комбінація. Друга позиція. Суперник на нас нападає бе шість на а п'ять, погрожуючи бити дві. Як ми тут можемо відповісти? Якщо ми просто відійдемо, то після серії розмінів ми отримаємо те, що суперник спокійно зможе пробігти до дамок, або нам знадобиться жертвувати шашку. Тому білі знаходять комбінаційний варіант. Спробуйте знайти. бе два на це три. Буде реалізовуватися той самий удар по потилиці. Трохи інший принцип. Дивіться, тепер зараз же ми не можемо віддавати одразу де два на е три, бо суперник поб'є іншою, побили ми і в нього дамка. І тим більше ми не можемо бігти до дамок, бо він нас ловить за допомогою трампліну, і взагалі чорні переможуть. Використовуємо тихий хід. Ми уявляємо, якщо суперник поб'є, наша шашка з де два піде, а нам потрібно буде заманити еф чотири на де два, еф два на е три. Після бою ми прибираємо, так, у нас нібито зв'язка тут. Ми прибираємо, змушуємо суперника бити і отримуємо перевагу дві проти однієї. Але її потрібно ще правильно реалізувати. Виходить суперник, і дивіться, ми не просто біжимо до нього назустріч, бо тоді ми не встигаємо, а підкидаємо до нас, де вже стаємо в опозицію з легкою перемогою. Тепер така позиція. Так, здається, у нас колонка взагалі тут закрита.
Але згадуємо принципи, коли ми думаємо, як походити. Перше, на що ми завжди звертаємо увагу, це на послаблення суперника, які вони в нього є. Є ось таке решето, так, можливість пробити дві. Тобто потенційно можемо відкладати в голові, можливо, будемо так бити, або ось так бити. Потім у суперника є зв'язка. Тобто, можливо, у нас не буде феєричного удару, але ми зможемо використати зв'язку, потрапити на поле еф шість та поставити сильний рожен проти одразу трьох шашок. Отже, ми з вами подивилися, які в нас є можливості. Тепер потрібно подумати, а чи можемо ми їх реалізувати. де чотири на е п'ять. Пропонуємо супернику бій. Якщо він б'є таким чином дві, то ми використовуємо одразу два послаблення, яких ми знайшли у суперника. Ми і пробиваємо три зайвою шашкою, ще й отримуємо рожен, який суперника повністю блокує. Якщо суперник все ж таки пробиває дві, ми використовуємо зв'язку, ставимо рожен. І тепер той самий принцип, що і в попередній позиції. Не будемо тут бити, а пропонуємо супернику потрапити на удар по потилиці. Тепер таке положення. Суперник на нас напав. Знову дивимося, які є послаблення у суперника. Знову ж таки, зв'язка, можливість потрапити на рожен. І ось таке решето. Так, отже, потрібно з цим працювати. Думаємо, чи можна його реалізувати. Так, де чотири на е п'ять, знову той самий хід. Якщо суперник проб'є дві, ми пробиваємо три, зайва шашка. Якщо суперник б'є таким чином дві, то тут вже легко ми пробиваємо на рожен і б'ємо суперника по потилиці. п'ять на п'ять, але у нас сильніша позиція. Тепер нам потрібно буде зайняти поле е три. Згадуємо, рожен дуже складно прибрати, коли в нього є допомога в вигляді шашки е три, так? Тобто, яка не дозволяє супернику відкидати та якось робити комбінації. Таке положення. Знову бачимо раз послаблення, два послаблення і такі можливості. Спробуємо щось реалізувати. де чотири е п'ять. Знову той самий хід, але все-таки механізм удару буде доволі цікавий. Ми побудували у суперника решето, тобто один з тих варіантів, які ми з вами розмовляли, коли шашки суперника знаходяться занадто далеко від нашої колонки і нам потрібно їх заманити до нас поближче. Тепер еф чотири на же п'ять заманюємо другу. Ми віддали цілих три, але задля того, щоб забрати у суперника чотири та отримати перевагу. Тепер таке положення. У суперника стоїть колонка, він погрожує віддавати одну і пробивати дві. Дивіться, здається, можна сказати, а що буде, якщо ми просто нападемо на суперника? Але суперник буде користуватися тими самими принципами, що і ми. Він подивиться, які є слабкощі у білих, а це раз послаблення, два послаблення. І буде їх використовувати. Нападає на нас І отримую ось таку позицію. Так, білі пробігають до дамок, але і чорні. І в білих вже перемоги зовсім не буде. І що знаходять білі? Вони грають де два, е три. Так, ось у нас колоночка, вона хоче віддавати та пробивати. Заманили чорну поближче, але віддати одну, потім другу, щоб побити дві на дві, ну, якось немає тут ніякої переваги. Треба покращити колонку. Ми будемо бити на поле Е п'ять, отже, потрібно подумати, як нам покращити нашу комбінацію. еф чотири же п'ять. Відкидаємо ще одну, віддаємо третю. Ми побудували дорогу, якою тепер може пройти наша шашка з поля Е один. Таке положення. Ми бачимо у суперника зв'язку раз і якісь послаблення з цієї сторони два. Будемо думати, чи зможемо щось реалізувати. Також, якщо ми змусимо суперника побити, ось бачите, у нас тут зв'язка стоїть і з іншого боку. Якщо суперник поб'є так, ми проб'ємо лише дві, але підірвемо зв'язку. Якщо ми змусимо суперника побити так, той самий принцип. Граємо а п'ять на бе шість. Якщо суперник б'є назад, ми пробили дві на преддамкове поле, ще й зайва шашка. Суперник буде бити вперед. Ми б'ємо одну, підриваємо нашу зв'язку, заманили суперника куди нам потрібно, і вже пробили три. Зайва шашка, погроза стати дамкою. І ось така остання позиція. Тут же позиція з тихим ходом. Той самий принцип, шашки суперника знаходяться занадто далеко від нашої колонки, ми повинні їх заманити поближче. Ми можемо робити це за допомогою жертви, так буде в більшості випадків, а можна це зробити за допомогою нападу, тобто же три, аш чотири, погрожуємо бити, у суперника немає захисту і він змушений підходити до нас, до нашої колонки. Але дивіться, проблема, ми не можемо заманити чорну сюди, так, щоб використовувати комбінацію. Отже, потрібно думати інший план. Віддається де два на е три. Також ще один цікавий спосіб використання колонок, про який я вам ще не сказав. Ми віддаємо аш чотири на же п'ять. Дивіться, колонка е один еф два може пробивати не лише праворуч та до центру, а її можна використовувати наче місток. Так, уявімо, що тут за краєм дошки в нас знаходиться ще одна шашка. Ми можемо грати еф два на е три і забирати таким чином. Тобто пробивати ліворуч. Тому ось так можна цим користуватися. І пам'ятаємо, білі перші стають на шосту горизонталь, отже вони перемагають. Давайте розглянемо. Пішли чорні, білі їх перехоплюють, ставлять заставу по одній лінії. І далі вже опозиція. Перемога. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!